І всім здорово, з вами ArtyX один п'ять дев'ять п'ять, і сьогодні е- відкриємо декілька містичних е- контейнерів. У мене там назбиралось декілька штук, в районі шістнадцяти. Я хотів ще, думав, хоча б штук тридцять буде, но, бляха, я не встиг добити е- той, е- кве-, не квест, а той розіграш на містичні контейнери, бляха. І вийшло в мене їх шістнадцять. Во. І ще сьогодні ми е, потратимо трохи вільного досвіду на ті, е, на відкриття тих ящиків, не знаю. Надіюсь, може хоча б якусь одну кулю дістанемо. То вже буде дуже добре. Так, ну що ж, е, переходимо ми в... Е, це як він там називається, забув. В сховище переходимо і йдемо відкривати шістнадцять містичних контейнерів. І, можливо, ще дванадцять цих з кастомізацією, але там подивимося. Добре, починаємо. шістнадцять контейнерів, ще буде контейнер другого рівня, ще його відкриємо. Надіюсь, хоча б один або два містичні сертифікати дістати. Буде взагалі топово. Що ж, поїхали. Перший пішов. Що тут у нас? Ну, таке собі. сім тисяч вільного досвіду. Вільний досвід, звісно, зараз не помішає, але слабі. Слабі. Тут а що у нас? А, клас. Бустер золота. Дальше. сто золота. Ну, золото, то, звісно, непогано, але краще містичний сертифікат. Да, двісті тисяч кредитів вони мені зараз нафіг не треба. І ще один бустер золота. Ну для чого, бляха? Дай мені сертифікат. Є! Блять, сюди є. Один містичний сертифікат вже є. Супер. А може ще один даш, а? Може ще один з десяти контейнерів даш, а? Блін, три бустера золота. Ну таке собі. І так, це зібрали ми по талісманам другий рівень. І сто золота, добре. Дай ще один містичний сертифікат, а? Будь ласка. Я ж їх так рідко відкриваю, ті містичні контейнери, а? сто золота. Дай сертифікат. Блядь, два бустера золота. Сертифікат дай. Ага, боже, один бустер золота. Дай сертифікат. Блін, сім тисяч вільного досвіду. Нафіга воно мені треба? Сертифікат дай. <laughs> Бля, муха. Опять ти що, зациклився нафіг чи що? Дай мені сертифікат. Блін, з цим бустером золота. Останній контейнер. Дай мені сертифікат, будь ласка.
Ну йо, пересете, блін, три бустера золота, ну капець. Не цікаво. Так, давай другий рівень. Може хоча б з другого рівня випаде містичний сертифікат. М? Даш? двісті золота. Бля, повишення, а? З першого контейнера по сто золота падало, а з другого контейнера з другого рівня двісті золота. Ну, круто. До третього дійдемо, там буде триста золота. Ну що, давайте відкриємо містичний сертифікат. Може якісь, якась десяточка вийде, а? Давай, дай мені якусь десятку. Давай десятку. Блять, пиздец. Ну, я давно собі хотів того Франкенштейна, конечно. Франкенштейн, но... Плюс танк в копілку. Сімерка, то, конечно, таке собі. Краще б десятка була, але додатковий танк теж не помішає. Ладно, давайте ще відкриємо контейнер з кастомізацією. По-бистренькому пройдемося, бо, чесно, мені не, не дуже цікаво, що тут таке буде. Хіба, якщо <laughs> буде щось достойне, то скажіть, напишіть в коментарях під цим відео, чи було щось достойне. Мені щось здається, що не дуже. Повне занурення. По-моєму, він нічого не коштує. Да, не цікаво. Так, де там наш Франкенштейн? То сьомий рівень, да, де він? О. Потім якось на ньому скатаємо. Буду грати. Добре, йдемо відкривати ці за вільний досвід ті контейнери. А, ще чекаю, переведу дещо. Сертифікатів, де там, де там, де там. Во. А, блін, не хватає. Шкода. Ладно, йдемо відкривати за вільний досвід. Я вже вісім штучок відкрив, але ніякої кулі мені не випало. Тому йдемо зараз відкривати. Я не знаю, скільки я відкрию, десь на вісімсот тисяч вільного досвіду, певно, відкрию. А там буде видно. Поїхали, давай. Може. Ясно, п'ятдесят золота якийсь з кастомізацією. Аронакс. Не знаю, що тут таке є. Мені як, якби кастомізація не дуже потрібна, але. Раз падає, то нехай буде. О, пісочний сертифікат. Давай, який танчик нам випаде.
О, F C M тридцять шість пак сорок, бляха-муха. Це. Ну. Воно він е, трохи коштує, але. Ну, вже добре. Так, що там з кастомізації Monster Evo? То на що? На Е п'ятдесят, Е п'ятдесят М. Нема в мене його. сто золота. Можна кулю, будь ласка, ну хоча б одну. Понятно. Я тебе поняв. Кулю. Будь ласка, одну кулю. п'ятдесят золота. Одну кулю дай. Хоча б одну. сто золота. Дай кулю. Я минулого року відкривав, і мені за оцих п'ятдесят контейнерів ні одної кулі не випало. Дай мені хоч зараз кулю, а? Я бачу, там падають кулі за п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Чого мені не падає? Охренеть, блядь. п'ятдесят золота. Ти мені кулю дай. Кулю. п'ятдесят золота. Дай мені кулю. Та ти... Ну йо-моє, та ти гониш чи що, а? Кулю дай. Ще десь шість контейнерів відкрию. Ну, блін, ну опять п'ятдесят золота, ну ти що, гониш чи що, а? Жесть просто. Тисяча золота, оце вже добре. Це, звісно, не куля, але тисяча золота теж непогано. Якби на дорозі не валяється. Давай ще п'ять тисяч золота або кулю. Блін, там п'ять тисяч, а не п'ятдесят. Давай. Ну. Є! Блять! Ебать! А, сучка. Два танка залутаємо уже. Два танка, супер. Просто супер. А може ще одну дасиш, а? Ще одна буде? Бляха, ну ладно, сертифікат теж непогано. Що? А що з сертифіката випаде? Ну, Д В два. Не знаю, чи в мене був, по-моєму, що не було. І сто золота. Давай, останній контейнер. Ладно, то буде не останній, хай буде двадцять п'ять ми відкриємо. Давай. І. Ясно, п'ятдесят золота. Хоча б одну кулю вже дістала, це вже є добре. Це прям капець яке везіння. І три тисячі золота у нас вже є. Супер. Просто супер. І давай, якісь. Якусь десятку дай мені, будь ласочка. Дай десятку. А? Десятку. Ну? Десятку? Давай десятку. Блядь, шкода Т двадцять сім. Ще й премія. Не актійка. Ну, капець, обід. Ну ладно. Два танка забрали, два танка в копілку, ще плюс мелкі танки якісь. Так, йдемо подивимося. Так.
Так, почнемо спочатку. По-моєму, перший був F C M тридцять шість пак сорок, да? Так, в мене його. А, даже ні. Спочатку був у нас Танкенштейн. Потім P C M тридцять шість пак сорок. Треба буде, може, якось його затестити. Е, Д В два і Шкода Т двадцять сім. Ні одного танка в мене в ангарі не було, тому ми залутали чотири танки. Два піска і два таких е, середніх рівня. Це у нас Танкенштейн і Шкода Т двадцять сім. Де вони у нас є? Во. Ще один примчик. Потім якось їх на стрімчику затестимо, не знаю. А, давайте ще одну відкриємо. Треба було не відкривати. Аронакс. Нафіг воно мені треба. Так, добре. Більше я поки що відкривати не буду, хіба якось там ще вільного досвіду збираю. І може ще тоді відкрию. Окей, на тому я буду закінчувати. Е, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Все, всім удачі і всім пока.